Як дізнатися про штрафи ТЦК? Друзі, про штрафи ТЦК можна дізнатися з реєстру боржників на сайті Міністерства юстиції за посиланням знизу або в моєму телеграм-каналі. Деякі видання і реєстри інформаційні вже повідомили, що беруть за це плату. Насправді, друзі, реєстр боржників безкоштовний. Ви можете зайти на сайт Міністерства юстиції і особисто безкоштовно перевірити будь-які борги, в тому числі й борги за штрафи ТЦК відносно себе. Багато блогерів, юристів і мас-медіа пишуть, що це гарний спосіб перевірити, чи є у вас штраф. Я так не вважаю і аргументую чому. Тому що перевірка штрафів в реєстрі боржників Міністерства юстиції – це вже дуже-дуже пізня стадія. Тому що коли інформація попадає в реєстр боржників, це означає, що ви або не сплатили штраф, або не оскаржили його. І відповідно даний штраф подвоюється. Тому відразу виникає питання, як перевірити штраф. Друзі, ну потрібно знати, що немає якихось відкритих баз, взагалі немає відкритих баз для загального доступу, де людина могла б зайти і подивитися, чи є відносно неї штраф. Звичайно, дана інформація міститься в таких базах, як Армор, Оберіг, але це закриті бази, і, звичайно, людина не має до них доступу. Тому виходить, що єдиний варіант перевірити, чи винесено відносно вас штраф, це подивитися в своїй поштовій скринці, куди прийде постанова. Інколи ТЦК направляють ці постанови про штрафи навіть на електронні адреси, на імейли. Але іншого варіанту перевірити штраф на даний час, друзі, немає. І реєстр боржників – це вже та стадія, коли штраф передано на виконання державному виконавцю, і він вже починає накладати арешт, стягувати майно, ну і вчиняти всі подальші виконавчі дії. Тому дивіться, думайте і шукайте, ну, можна сказати, ловіть ці штрафи до того, як вони будуть передані в виконавчу службу і з'являться в реєстрі боржників. Тому пам'ятайте про це, не сидіть, не чекайте інформацію з реєстру боржників, то вже дуже пізня стадія. Знайте ваші права. З повагою, ваш адвокат Демченко.